Доброго здоров'я, товариство! Сьогодні хочу розказати, як я відновлював жорсткий диск. Значить, коротенька історія. Товариш прийшов до мене зі своїм ноутбуком, не завантажується операційна система. Дуже довго. Стоїть, стоїть, завантажується, завантажується, потім завантажилася. Буває, десь година може пройти, за його словами, десь дві. Думаю, які проблеми, скоріш за все, операційна система, як звичайно це буває, піратська встановлена. Давай, кажу, ми тобі її перевстановимо, все буде нормально. Нема питань, ми перевстановили операційну систему. Все добре, завантажується буквально за лічені секунди. Через деякий час, там тиждень-два, знову приходить така ж сама біда. Знову я перевстановив, відформатував повністю його жорсткий диск в ноутбуці. Все теж стало спочатку чудово. Лічені секунди, завантажується, все працює, ніяких проблем. Знову через тиждень-два така ж сама проблема. Скоріш за все, і він почав розповідати, що в процесі роботи теж ноутбук почав, почав гальмувати дуже сильно. Висновок мій був такий, що, скоріш за все, жорсткий диск таки вийшов з ладу. Купили туди, я поміг йому підібрати, купили новий жорсткий диск на один терабайт. Поставили, перевстановив операційну систему. Все добре, вже декілька місяців працює без проблем. А старий жорсткий диск і взяв, кажу, давай я попробую його відновити. Отже, далі дивіться, як сам процес. Ось так виглядає сам жорсткий диск. Торгова марка Toshiba, два з половиною дюйми. Дуже тоненький, до речі, в порівнянні з тими жорсткими дисками два з половиною дюйми, які до цього я зустрічав. І товщина компенсується ось такою поролоновою прокладочкою. До речі, жорсткому диску десь два або три роки, і ця поролонова прокладочка дуже добре держить, тримає форму, не зіпсувалася, навіть ось де були не приклеєні кінці, заклеєні добре, ця плівка навіть не відривається, і тут, де він приклеєний, теж дуже міцно досі тримається. Тобто на совість зробили, так би мовити. Є в мене отакий бокс для жорстких дисків, це я купив собі, планував зробити Зовнішній накопичувач, проте жорсткий диск, який в мене для цього був, помер повністю, безапеляційно, як то кажуть. Тому залишився бокс, і ось я його вирішив використовувати саме для таких цілей, як відновлення жорстких дисків чи підключення до ноутбуку з метою відновлення інформації, такий ліричний отступ. Ось платка така, алюмінієвий бокс, до речі, дуже гарно відводить тепло, не перегрівається жорсткий диск, тому так маленька ремарочка, хто буде собі планує купувати саме бокс, то вибирайте алюміній. Дуже гарно охолоджується. Кабель такий є міні-ю ес бі, ю ес бі. Швидкість роз'єму два нуль. Так. Коротше, перейдемо до жорсткого диску, а то виходить, що це огляд боксу. Під'єднав я його до боксу. Зараз однією рукою трошечки. Дуже міцно, до речі, він тримається, бачите, не випадає. Все, отак ось виглядає. Зараз. Ось бачимо червоний світлодіод. Все працює. Далі відео з екрану ноутбука безпосередньо про сам процес. Оскільки це відео вже після процесу, тому самого процесу не буде, я лише коротенько розповім, що за чим і як відбувалося з цим жорстким диском. Підключивши його до ноутбука, запускаю програму. Є така в мене зараз, я вам її покажу. H D D Low Level Format Tool. Portable версія. Не захотів я собі встановлювати, та й не дуже бачу сенсу в цьому. Так ось вона виглядає. Запускаємо від імені адміністратора. Зараз запускається.
Так. Бачите, така версія, безоплатне користування навіть є. Це Hitachi, це мій жорсткий диск ноутбучний, той що всередині. Це девайс, власне, бокс для зовнішнього накопичувача, в який я встановив потрібний нам H D D. Вибираємо його, натискаємо далі. Вибираємо низькорівневе форматування і натискаємо форматувати пристрій. Дуже довгий цей процес, декілька годин, три-чотири години був. Жорсткий диск п'ятсот гігабайт, як бачите. Смарт-дані недоступні для такого виду пристроїв. Тобто ось все, що більш нічого недоступне. Відформатувалося. Все там стерлося. То, до речі, з допомогою такого зовнішнього накопичувача, якщо ви забули щось скопіювати, то можна скопіювати, тому що після низькорівневого форматування вже точно нічого не можна буде відновити. Є, до речі, у мене ось така програма Active File Recovery Professional. Вона допомагає відновити файли жорстких дисків. Проте, якщо ви зробите низькорівневе форматування, то вже ніяка програма не допоможе вам повернути дані. Отже, відформатувалося. Все я чекав дуже довго. Потім все нормально, вроді працює, записав туди дані, від'єднав від комп'ютера, під'єднав знову. Вискакує таке віконечко, може знаєте, написано там, що потрібна перевірка пристрою, начебто він має якісь пошкоджені сектори. Без цього не запускався. Там перевірити чи відмінити. Інколи буває таке, що кажеш, не потрібно сканувати, і все нормально працює. З цим таке не було, прийшлось перевірити. Це трошечки не те віконце, про яке я розповідаю. Перевірити я був змушений, перевірив. Все, думаю, ну, напевно, тепер все добре, там е, щось виправилось, може, щось не виправилось. Перевірку я е, поставив повну з виправленням секторів, теж вона зайняла години три-чотири, та може навіть і більше, вже не пам'ятаю.
Далі я знову записав туди дані, стер, зробив швидке форматування, записав знову дані, знову е, вийшла така ж сама ситуація, требує сканування. Тоді я вирішив ще зробити останній крок. Думаю, вже якщо не допоможе, то тоді вже я нічого не зможу з ним зробити точно. Це форматування, але не швидке, а звичайне. Ось правою кнопкою форматувати. Зазвичай тут стоїть галочка, цю галочку знімаєте і натискаєте почати. Теж цей процес дуже довгий, декілька годин займає, тому якщо поставили на форматування, можете йти гуляти, так би мовити. І після цього зараз, і до речі, як бачите, ось зараз я його від'єднаю, під'єднаю. Все працює без жодних проблем. Так, зараз я ще зроблю запис з телефону. Ось, щоб ви бачили, зараз нічого не горить. Світлодіод під'єдную. Так, до речі, це закриваємо, то теж не з того серіалу, як кажуть. Ось загорілось. І був звук. І зараз ми, будь ласка, тут є дані. Так от. Все добре, видно. Властивості можна подивитись. Все добре показує без будь-яких проблем. Отже, отак, може комусь допоможе, будуть питання, звертайтеся. Посилання на програму H D D Low Level Format, напевне, я не дам, тому що програма завантажена з торрента. Ну, якщо будуть питання, пишіть, буду відповідати. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось, ставте лайки, попереду ще багато цікавого. На все добре, друзі.